Шевченкові. Заспівай, кобзарю, пісню про свободу, що жила століттями, досягла до нас, звікувала владарів, гнів мого народу на майдані скресла, це в країни глас. Що тобі наснилось, ми вже будем вільні, буде як у казці, що живе віки, та з гори Чорнечої ти холодом могильним нам рішуче кажеш, ви не кріпаки. Батько наш Тарасе, подивись довколо, річки, поле чорними стали від крові, крівцею ворожою кропимо ми море, та своєї також тони проляли. Ти, провидець сильний, націю плекаєш, зараз доля дала Україні шанс. Ти один лиш знаєш, скільки протриває, скільки ще протягнеться руський ренесанс. Наш пророк величний, посланець від Бога, бо твої портрети біля образів, заповіт твій знаємо, є там засторога проти тих недолюдків, проти москалів. Наш Шевченко мудрий, народний месія, вчив ти українців істинам простим. Ворогів не буде, буде Україна. На землі оновленій будуть мати й син.